Це обурило, тому що, ну, як мінімум, мало бути попередження заздалегідь.
Насправді міська рада не, не несе ніякого впливу на цей процес.
Юридично нема жодних законів, які е, регулював би е, щось подібне.
Ось уже обіцяють з наступного тижня будівельники починати будівельні роботи.
Не хотілося б в кінці отримати ситуацію, де мешканці будуть ще й доплачувати потім за якісь додаткові метри, які їм нав'язані.
У травні дві тисячі двадцять другого року ірпінський міський голова Олександр Маркушин під час засідання виконкому міськради повідомив про висновок спеціальної комісії. Йдеться про неможливість відбудувати сімнадцять багатоповерхівок після обстрілів окупантів. Загалом, кажуть, зруйнованих багатоквартирних будинків навіть більше. З часом у місті розпочався демонтаж, однак деякі жителі Ірпеня занепокоєні правомірністю подібних заходів, адже їм не надали відповідних гарантій щодо відновлення їхнього зруйнованого житла.
Основна проблема в тому, що у мене немає гарантій, що вони зруйнують, ну, демонтують цей будинок, і я отримаю компенсацію або житло в будинку новозбудованому на тому місці. Да? Є лише слова.
Пані Юлія проживає в Ірпені від самого дитинства. Про демонтаж власного житла за адресою вулиця Северинівська, сто шістдесят жінка випадково дізналася з бесіди мешканців району у Вайбері, адже офіційного попередження від місцевої влади не надходило.
Ясно, почалося обговорення в групі. Включилася депутат Оксана Нечитайло, яка в той же день прокоментувала, що їй не було відомо про початок робіт з демонтажу. Але так, треба в терміновому порядку вивезти речі, бо буде демонтаж. Ну, мене це обурило, тому що, ну, як мінімум, мало бути попередження заздалегідь. Попри все, попри те, що будинок стояв рік зруйнований, і ми розуміли, що демонтаж, демонтаж, але попередження мешканців має бути. Як я розумію, його не отримав ніхто.
Ще один момент, який викликав недовіру Юлії – відсутність фінансування для будівництва майбутньої багатоповерхівки. За словами місцевої влади, в першу чергу необхідно знести стару будівлю, і тільки після цього вже можна розробляти план майбутньої забудови, шукати спонсорів та наймати підрядників.
Я б хотіла, перш ніж демонтувати будинок, все-таки побачити проєкт, побачити щось, ну, хоча б якісь притомні аргументи для того, щоб, ну, бути впевненою, що я не залишуся без нічого.
У міській раді запевняють, що ніяк не могли повпливати на терміни демонтажу, адже будинок зносять за вказівкою Київської обласної військової адміністрації у зв'язку з його аварійним станом, що несе за собою небезпеку для жителів.
Це інформація, яку доносить до нас обласна військова адміністрація, ставить нас по факту. Насправді міська рада не, не несе ніякого впливу на цей процес. Рішення зараз в зв'язку з воєнним станом і фінансування здійснюється через військову адміністрацію. І вони, відверто кажучи, просто інформують нас. Ось перелік будинків, які ми там плануємо демонтувати. Такого-то числа, такого-то числа, такого-то числа.
Також пані Нечитайло запевнила, що для хвилювання стосовно процесу відбудови немає причин. Яскравим прикладом успішності його реалізації є сусідня багатоповерхівка, адже пошук фінансування та розробка плану також розпочалися тільки після демонтажу.
Перший будинок, який був тут демонтований в цьому мікрорайоні, це будинок поряд, це Гостомельська шістсот дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Після демонтажу спільно з підрядною організацією було розроблено проєкт, і завдяки цьому проєкту було знайдено донорську організацію, саме Міжнародну організацію міграції, яка погодилась профінансувати будівництво. Наразі ми вже пройшли громадські слухання з мешканцями, внесли їхні пропозиції, правки, і ось уже обіцяють з наступного тижня будівельники починати будівельні роботи.
Крім того, аби заспокоїти власників квартир у демонтованих будинках і надати їм хоча б якісь гарантії, місцева влада створила так званий реєстр демонтованого майна, до якого вносяться відомості про площу та право власності. За словами пані Нечитайло, документ погоджено з обласною військовою адміністрацією і затверджено виконавчим комітетом.
Була така дезінформація про те, що після демонтажу, як таке право власності в реєстрі нерухомого майна зникає. Цього немає. Мешканці навіть після демонтажу можуть через певний період відновити документи, навіть якщо вони тут згоріли.
Однак, за словами адвоката та громадського діяча, що виступає проти незаконних забудов Лаврентія Кухалейшвілі, реєстр демонтованого майна викликає більше запитань, ніж відповідей.
Чим регламентований юридично цей реєстр демонтованого майна? Таких в природі не існує. Юридично нема жодних законів, які регулював би щось подібне. Зі слів міської влади, цей реєстр погоджено з військовою адміністрацією Київської області. Ну, ви розумієте, нонсенс. У нас вже закон, підзаконні акти, як, як, як тобі ж то реєстр, погоджують з губернаторами. Ну, це як?
Тим не менш, більшість мешканців мікрорайону схильні вірити своїй місцевій владі, навіть без документальних доказів, що вони дійсно отримують нові квартири.
Сказали, що знесуть наш будинок, демонтують, потім будуть робити проект, Ознайомлять нас із цим проєктом, роз'яснять, кого може будуть які пропозиції. От, ну, надіємося, ми, ми надіємося, що ми тут отримаємо, ми віримо.
Ну, я вірю, що нас не покинуть. От я вірю, що, що ну, не можуть вони покинути. Це не одна людина, не, не п'ять, не десять. Це півміста залишилося без житла. Не покинуть нас просто. І це не тільки не, не на рівні даже мерії, навіть на рівні держави. Не покинуть нас просто так.
Наразі в українському законодавстві відсутній механізм порядку відшкодування зруйнованого майна, через що і виникають подібні суперечності. За словами пана Лаврентія, це може дати будівельній мафії поштовх до дій, адже в свою чергу поставить мешканців у скрутне становище.
Поки є будинок фізично, вони мають власність. Як тільки будинок буде знесений, можна змінити юридичну адресу будинку, можна змінити кадастровий номер земельної ділянки. І все. У людей немає не те, що майна, у них навіть місця нема, де це майно було. От такі от моменти мають бути врегульовані відповідним законом.
Тим часом у міській раді запевняють, що роблять усе можливе, аби жителі міста Ірпінь, які втратили своє житло внаслідок російської агресії, отримали нові квартири в новобудовах. За словами Оксани Нечитайло, будь-які зміни у відбудові, а відповідно до нових стандартів їх передбачено немало, будуть обов'язково погоджені на громадських слуханнях.
Є ймовірність, що буде змінена сама архітектура будинку, тому що, по-перше, має бути обов'язково сховище. По-друге, зараз є нові норми Д Б Н, які враховують сто відсотків паркомісця, які зараз тут не забезпечені були. Тобто, можливо, архітектура будинку буде змінена. І це обов'язково має бути погоджено з мешканцями, це буде погоджено.
Також, за словами депутатки, в залежності від того, хто буде фінансувати відбудову, жителі навіть зможуть отримати більші за площею квартири. Однак подібна перспектива викликала у місцевих жителів ще більше сумнівів та недовіри.
Не хотілося б в кінці отримати ситуацію, де мешканці будуть ще й доплачувати потім за якісь додаткові метри, які їм нав'язані. Щоб, щоб не були поставлені люди в безвихідне становище, коли єдиний вихід – це погодитися на умови, які пропонує міськрада.
Пан Лаврентій розповів, що необхідно було б зробити власникам квартир у знесених будинках, аби юридично захистити себе та отримати гарантії на забезпечення новим житлом.
Я б хоча б на місці мешканців заключив якийсь би меморандум з міською радою, розумієте, про наміри, в яких би чітко описав би, що, які умови міських мешканців і які гарантії міської ради. Хоча б так. А потім затвердив би цей меморандум там на рівні обласної військової адміністрації, яка нібито погодила цей реєстр демонтованого майна. Хоча б так.
Але поки що залишається лише сподіватись на доброчесність влади. Наша редакція слідкуватиме за подальшим розвитком подій, тож залишайтеся з нами. Назар Григоренко та Олександр Кравчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд».